Добрий вечір на каналі Барахолка на дому. Номер Вайбер. Так, насобирали таких речей трохи. Так, ящик по довжині шістсот двадцять п'ять міліметрів, по ширині двісті п'ятнадцять, висота сто п'ять міліметрів. Так він всередині виглядає. Не гнилий, це воно не відкидається, приварене. Лоточки такі тут триста гривень. Ручечка, збоку петелечка. На двох завісах цілі. Генератор з Білаза, новий. По довжині у мене тут кусочок рулетки є. сорок п'ять сантиметрів. Пару сантиметрів ще й не вистачає. Повністю новий. Тут його потужність півтора кіловата. Різьба ціла на шпонки. Він, можливо, на якийсь станок він крутиться. Ремпетля є. три тисячі вісімсот. Тавотниці нові. Різьба на десять, шаг одиниця. двадцять гривень штука. Так, зеркало одна штука, овальне, ширина сто тридцять, висота, висота двісті, пластмасовий корпус сто гривень. Фара одна штука, Ф Г сто п'ять, без підсвітки, повністю новий корпус, триста п'ятдесят. Так, два прибора на давлення, температура і заправка. Нові. По сто п'ятдесят. Фара Ф Г сто двадцять сім, оптика Чехословакія. Перебране, в общем, реставрація. Назвати так, п'ятсот гривень. Два фонарі нові, рідна фарба. Ну, стан, стан дуже гарний, не часто такі трапляються. чотириста пара. Такі фонарі тракторні, тільки вони алюміній плоский, плита не під конус, як обично на крило ставиться. Так, радянські, оригінальні, п'ятсот пара. Підсвітка номерного знака радянська, сто п'ятдесят. На пуск сто п'ятдесят нове. Замок запалення, газ, три контакта, сто п'ятдесят. На п'ять контактів, один гаєчки скрутились не ну, то достанемо, накрутимо. Два ключа. Виробник уже не радянський, триста п'ятдесят. Реле дванадцятивольтове Р С п'ятсот сім Б сто п'ятдесят. Термостат на сімдесят градусів. Так, маркування точно Т сто два. двісті п'ятдесят розетка Вилки немає, нова. сто п'ятдесят. Фонарі радянські нові. КАМАЗ, ЗІЛ з підсвіткою. дев'ятсот пара. Так, на трактор на задній дворник новий. Ну, сам привід, щітки немає. двісті гривень. Набор ключів зіп, такий, можна сказати, так, сумочка зав'язується. Так, тут ключик вісім, сім накидок. тринадцять, сімнадцять, чи то є сімнадцять, тринадцять, да. Потім для тормозів десять, тринадцять з прорізом десять, дев'ять, одинадцять. Лопатка для бортування, потім такий спеціальний ключ на сімнадцять. В общем, кому буде цікаво, я тоді вже більш продемонструю. шістсот гривень. Так, центральні винти М Т З, Ю М З Т сорок. Вага по, по краям дві по дві, тобто дві гайки на винтові, по гайки на кожному, ліва, права. Вага чотири тисячі вісімсот. Пальці в комплекті, до них є кількість тисяча чотириста. Так, і продовжуємо далі на наступній площадочці. Так, є така кількість саморізи по металу з прес-шайбою, довжина їх двадцять п'ять міліметрів. Р Т А. Хороша фірма. Гривня штука. Є кількість. Так, такі є гвіздочки і саморізи уже радянські під плоску отвертку. Гвіздочки тут тридцятка, сороковка, може тридцять п'ятка, де там проскакує. сорок гривень кілограм. Каструлька така трьохлітрова. Кришечка є. Товстенький такий, як чугуночок воно. Тушити щось двісті п'ятдесят. Сковорідочка з нержавійки. Така десь на природу, можливо. Е, сто сорок діаметр міліметрів по верху і по низові сто п'ять міліметрів. вісімдесят гривень. Так, для випікання випічки. Такі от можна печенюшки. двісті п'ятдесят. Розетка двадцять п'ять амперна, нова. Ну, тут подбито трохи, ну воно на працю не влияє. сто п'ятдесят.
Щиток, чи той автомат. Такі от його тут параметри. Два штуки нові по двісті. Наступний теж новий. Як сфокусує. дванадцять з половиною ампер. Радянський новий. Збоку чуть ударене, ну сам як то робочий орган не зачеплений. двісті п'ятдесят. Тоді такий автомат невеликий. сто гривень. Так, дрель ручна сто п'ятдесят. Три четверті для нарізання різьби. сто гривень. Такий от фонар без лампочки. тридцять. По бетону перфоратор свердла на десять, десять, довше і коротше. І на дванадцять. Ну, довше це його двісті шістдесят міліметрів, типу сто шістдесят і це сто п'ятдесят. п'ятдесят гривень за три штуки. Замок задвижка, ну, без ключа. Ну, ключ сюди можливо який підобрати, попробувати. сто гривень. Молоток п'ятдесят, ну, десь чотириста грамовий. Лопатка така для бортування грузових авто. чотириста сорок міліметрів довжина, сто гривень. Така стяжечка, теж довжина триста сімдесят міліметрів, сто гривень, ручка, перфоратор двадцять, шків на підшипнику, два ручейка, може з машини якоїсь, точно не скажу вам, сто тридцять з хвостиком міліметрів діаметр, внутрішній діаметр, так, щоб так по-бистрому його, сорок п'ять міліметрів, ну точно буде міряти, сто гривень. Так, коліщата такі є, сто вісімдесят діаметр наружний, отвори тут маленькі, ну можна розточити, тут по факту зараз десь вісім міліметрів, сто гривень пара. Затискачі такі от нові, по сто п'ятдесят штука, нові. Так, кусачки невеликі, довжина їх сто тридцять міліметрів, п'ятдесят гривень. Ключ шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять балоники. По вісімдесят розеточка, вона не скручується, сорок гривень. Пружини, можливо, десь на двері там чи на ще якісь інші потреби. Довжина двісті дев'яносто міліметрів, по п'ятдесят, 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 такі по двадцять. Так, молоточок невеликий п'ятдесят. Шприц сто п'ятдесят, прямі нагнітачі по сто, рубанки сто гривень за всі три. Стаместка з ручечкою, дві вузенькі, без ручечок сто гривень. Ручки на вікна, там двері, тобто на вікно, тридцять гривень пара.
Ручка така двадцять для автомобіля підзарядки. Можливо, тут ще флешку ставити. двадцять гривень педалі на велосипед. Спортивний, воно крутиться, ну, чуть люфток є. вісімдесят пара, камінь двадцять, така штука п'ятдесят. Защита на болгарки сто вісімдесят і сто двадцять п'ять по п'ятдесят. Так, пружини теж на двері з кріпленням є. Довжина їх двісті сорок п'ять міліметрів. Нові по вісімдесят. І мілочушка така тут болти. Гаєчки різні. Ну, тут на шість, п'ять, чотири. Обща вага із цієї коробочки, тут ще дрібніші, тут двоєчка. Ну, два з половиною, три міліметри, ну не більше. Обща вага тут п'ять кілограмів на двісті гривень. Амперметр, вольтметр по п'ятдесят. Такі є ще прибори, тестери, ну, я не знаю, робочі, не робочі. Отак я за чотири, за п'ять штук, отак от за всю кучу, сто п'ятдесят гривень. Гаєчки на десять, латунні, нові, по десять гривень штука. Так, ножки, можливо, десь на двері, гаражні ворота там, чи ще, можливо, десь там для якогось приміщення, так вони фіксуються, можуть. По п'ятдесят шпильки, довжина їх, тут десь лінійка недалеко, триста п'ятдесят п'ять міліметрів, різьба на десять, по двадцять гривень штука. Так, на мотоблок чи на ручне, можливо, якийсь агрегат, в общем, для культиватора. Це, мабуть, щось сіяти, можливо, тут видно. І ще стоечка на сто гривень за все. Так, стяжечки є нові. Кількість є білі, темні, світлі, темні. Довжина двісті п'ятдесят міліметрів, ширина чотири і вісім міліметра. Нейлон хорошої якості. дев'яносто гривень пачка. Шльом мотоциклетний, радянський, ну, чуть там підтерте ззаді. Так він не тріснутий, цілий, стекло до нього, ну, стекло, бачите, потускнівше. Можливо, у когось бажання його полірнути. Якщо є машинка, паста, можна зробити сто п'ятдесят гривень. Так, насос підкачки працюючий, шарик не розбитий, в хорошому стані, в общем, двісті п'ятдесят дудка, сто п'ятдесят. Так, винт показував я. тисяча чотириста штука, будь ласка, маса на автомобіль там чи на ще якусь іншу техніку. Ну, довжина тут десь лінійка сорок п'ять, ну, пів метра тут є, до пів метра. вісімдесят гривень, ніде не перетерте, отвори на десять цілі. Так, домкрат Волга, винт цілий, тут не розірване, двісті.
Аварійний знак. Тут вверху, може, по заводу щось було, я болтик сюди поставив. тридцять гривень. І наступний. Вже там ножка так розвертається хрестиком, можна ставити для стійкості його. Сучасний такий він. Чехол для нього є. п'ятдесят гривень. Свічки. Тут є кількість, в общем, їх автомобільні, мотоциклетні. п'ять гривень штука. І болти мікс. Тут нові Б У, в общем, різного формату. Тут і на вісім, десять, дванадцять, шістнадцять проскакують. п'ятдесят гривень кілограм. Номер Вайбер, всі питання на Вайбер, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій повній передоплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.